Нещодавно самооборона Брідщини відправила на передову автомобіль, який вже побував у зоні АТО. У Бродах самооборонівці відремонтували автівку і вже справну машину відправили нашим хлопцям у сто двадцять восьму бригаду, що у селі Піски. Детальніше про освячення та відправку автомобіля на схід дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Селище Піски зараз одна з найгарячіших точок Донбасу. Воно знаходиться ледь не на самому кордоні зі сепаратистською Д Н Р. Проте наші захисники не втрачають пильності ні вдень, ні вночі, ревно захищаючи цей населений пункт. Серед тих, хто не дозволяє ворогу пробратися вглиб країни, є і бродівчани, тому зараз їм як ніколи потрібна наша підтримка. Про це не з чужих слів знають волонтери Бродівської самооборони, які регулярно відправляють на передову незліченну кількість посилок та всіма способами намагаються підтримати наших військових на передовій. Цього разу представники Бродівської самооборони відремонтували автомобіль, який вже був у зоні АТО. Далі на території церкви на Старих Бродах автомобіль освятив отець Богдан Вихор.
І слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І благослови насліддя Твоє перемоги, благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм Божого благословення, захисту і охорони. Нехай Господь посилає на всіх тих, хто буде цим автомобілем користуватися, щоб були збережені від усякого зла і нещастя. Щира подяка всім вам, хто долучаєтеся до цього, щоб наші воїни мали насправді хоч якусь таку підтримку, зокрема в цьому транспортному засобі, який дуже є необхідний в часі війни, яка є на Сході. Господь нехай береже, провадить наших воїнів, захороняє від усякого зла і в знак благословення і освячення транспортного засобу. Нехай святий Христофор, який є покровитель водіїв, буде покровителем і заступницем, заступником всім нашим воїнам, а особливо тим, хто буде цим транспортним засобом керувати. Слава Ісусу Христу! Дякую. Положите.
І вже справна автівка з освяченим образочком всередині попрямувала на одну із автозаправних станцій міста, де самооборонівці передали її у надійні руки доброзичливців, які й доставлять автомобіль нашим хлопцям у зону АТО.
Самооборона Брідщини відправляє на схід автомобіль для сто двадцять восьмої бригади, де служив наш земляк Дитюк Михайло. Ми щиро дякуємо львівським волонтерам, а зокрема Мосняку Богдану, який і нам допоміг переправити машину, яка зараз іде на Піски. Шановні мешканці міста і району, ми сидимо в теплих домівках, вирощуємо дітей, Живемо з цивільним нормальним життям, але ми не повинні забувати, що на сході наші хлопці, і наші хлопці потребують нашої допомоги. Вони хочуть і пити, і їсти, і отакі транспортні засоби, які ми відремонтували, їм висилаємо. Сьогодні ми передаємо вісімнадцять аптечок, які передали нам львівські меценати з церкви Пресвятої Євхаристії, і також десять кевларових шоломів. Нехай воно їм не, ну, не пригодиться, але хай спас, рятує їхнє життя. Ми щиро вдячні всім небайдужим, які долучаються і допомагають. І, зокрема, Маркопільській громаді, яка теж долучилася до ремонту автомобілю. І ще раз хочемо подякувати львівським волонтерам з народної самооборони, зокрема Масняку Богдану, який пішов нам на зустріч, знайшли хлопці лавету і їдуть на схід, і нам переправлять транспортний засіб.